Унікальність групи естетичного виховання «Дошкільнятко» у тому, що тут педагоги дають знання дітлахам за спеціальною системою. З її допомогою враховують індивідуальні можливості кожної дитини, що проходить тут навчання.
Мы в этой школе проучились 4 года. За 4 года получили очень высокие знания английского языка, математики, русского, украинского языка. Ребенок очень хорошо пишет, очень хорошо читает. Очень интересные уроки музыки получили.
Старший сын у меня сюда ходил, и на опыте старшего сына мы привели сюда и дочку. Образование здесь на высшем уровне. Все учителя внимательно очень относятся к каждому ребенку и подходят, находят индивидуальный подход. Есть многие дети, которые не ходят в садик, и они на уроках не приучены себя вести. То есть учителя находят подход и с ними занимаются индивидуально.
У цьому році дошкільнятко святкує своє 15-ліття. За цей час підготовку до навчання у школі отримало більше сотні криворізьких дітей. Серед них і ось ці малята.
Мы учились в дошколенке читать, писать. Мне понравилось учить английский язык, учить русский, учить украинский, петь песни.
У процесі навчання тут у вихованців групи естетичного виховання зникає почуття страху перед школою. У дітей з'являється більше шансів відкрити свої таланти, кажуть педагоги.
Они с легкостью потом поступают в общеобразовательные школы в первый класс и не испытывают таких стрессов, которые испытывают обычно дети в начальных классах школы общеобразовательной. Как правило, эти дети впоследствии становятся гордостью тех школ, куда они поступают. Каждый предмет ведет свой преподаватель, который имеет стаж более 20 лет работы. Вот. Работает очень креативно, творчески. У нас есть английский, украинский, русский, логика с элементами математики, есть эстетический блок, изобразительное искусство и музыка.
Цьогорічні дошкільнята до нового шкільного етапу життя вже готові, а в групі естетичного виховання вже розпочався набір нових вихованців. Вони розпочнуть готуватись до школи вже у вересні.